Доброго дня! Раді продемонструвати вам звіт з виробничої практики здобувачів вищої освіти третього курсу групи 34Х. Виробнича практика проходила в комунальному закладі Палацу культури Заводський міста Запоріжжя. Гарно обладнане місце для роботи, великі зали для занять, роздягальні, місце відпочинку, потужна апаратура – усе все, що потрібно для роботи учням та керівнику. Практику проводили керівники колективу Мартякова Ольга Віталіївна та художній керівник Райнова Інна Сергіївна. Протягом 2 тижнів практика проводилася в режимі онлайн на платформі Zoom. За цей час студентами було виконано багато пильної роботи, ознайомлення з документацією закладу, вміння вірно розробляти плани роботи на рік в комунальному закладі, здобуті нові навички в роботі з дітьми. Також студенти побували в ролі художнього керівника колективу, де ними були представлені прологи до святкових концертів на різні теми. Здобувачами були розроблені етюди на тему танці Запорізького краю, комбінації біля опори в народному характері для дітей 6-7 років. По закінченню виробничої практики керівник Тараненко Юлія Петрівна прослухала звіти з здобувачами, де оцінила їх і надала рекомендації в подальшому навчанні. Ми, як здобувачі, дійшли висновку усією групою, що практика була дуже результативною, бо майбутньому керівнику дуже потрібен такий досвід роботи, бо це дає змогу бути більш обізнаному в сфері викладання в будь-якому стилі хореографії. Дякуємо керівнику закладу та художньому керівнику за їх внесок в здобувачів. Їх підхід до роботи був дуже близьким багатьом. На нашу думку, ми впевнені, що такий вид практики треба обов'язково включити в програму освітнього процесу майбутніх керівників колективу. А вам, глядачі, велике дякую, що долучилися до перегляду.